Доброго дня, друзі! Ось таке нове надходження у нас. Це Ford Mondeo 2012 року. Такий біленький, гарненький. На бензиновому 1.6 двигуні. Ось тут навіть світиться Mondeo при тормозі. Білий колір, гарно автівочка виглядає. Задній ряд тканини не затяганий, не зашморганий. В гарному стані. Задні електросклопідіймачі. Спереду у нас. А спереду у нас 4 електросклопідіймачі. Регулювання висоти сидіння кнопочкою. Включення світла, регулювання висоти фар та яркості підсвітки. Приборна приладова панель. Ось така мультимедіа, кнопка запуску старт-стоп, двохзонний клімат, механічна коробка перемикання передач, мультикермо, круїз, все присутнє в цій автівці. Такі диски. І дане авто ви можете приїхати і придбати в компанії «AUTOFocus». Знаходимося за адресою Михайла Гришка 4А. Приїжджайте та купуйте цю автівку за готівку, безготівкову, в кредит або в лізинг. Також можете приїхати обміняти своє авто на це.